Андроті Тарас. Багато хто задається питанням, з чого почати в інвестиціях, з чого почати в криптовалюті. В тому відео ви дізнаєтесь реальні кроки, з чого почати, щоб не запутатись, щоб йти цілий час вперед, щоб не було тих відкатів. Сорі за якість, знімаю на телефон, освітлення так падає і якість тому така є. Але це на користь відео ніяк не впливає. Перше, що почати, це є зі знань. Вам потрібно розвиватися в тому, ну нереально щось знати, нереально в чому шарити, якщо ви в тому не варитесь. Вам потрібно розуміти, що гроші — це також сфера якась. Якщо ви хочете вивчити мову, ви мусите знати, ви мусите в тому варитися. Так само і гроші. Хочете мати гроші, хочете створити капітал, мусите в тому варитися. Перше, що я почав, це відкладання грошей, читання книг про фінансову грамотність. Спочатку качайте фінансову грамотність. Так, от дивіться, зараз вам покажу. Це є таблиця витрат і доходів. Так виглядає моя таблиця. Ви обов'язково кожен собі зробіть. Це 25 рік, бачите? Кожну цей записується. Жовтень, 10 за жовтень. Я потратив 10 тисяч злотих, так? І тут пише, на що я їх потратив. Це також, наприклад, відкладені, вільний гаманець, торканий запас. Так і так, і пішло-поїхало. Це треба робити кожному. Так ви будете знати, куди йдуть ваші гроші, ви будете класно розподіляти, це йде на інвестиції, це йде на відкладене, це йде так далі. Потім ви маєте інвестувати. Спочатку ви відкладаєте, спочатку ви вчитесь, точніше, вчитесь ви постійно, так? Але починаєте з знання. Ви не заробите нічого, ви не будете мати капітал, якщо не будете знань. І, значить, знання, потім капітал, потім відкладання грошей і інвестування. Але постійно прокачуйтесь. Спочатку ви вчитеся, як відкладати гроші, навчилися, ага, з кожної зарплати я буду відкладати, там, не можу 50%, то буду відкладати 20, не можу 20, 10, не буду 10, 5, почну з 5, потім перейду до 10. Потім ті гроші частину буду відкладати, частину буду інвестувати. І інвестувати куди, ви також вчитеся. От з чого починається. Починається з маленьких кроків, але головне почати, бо тому що коли ви ідеально ніколи нічого не зробите.
Знаєте, існує така історія, що були два друга, які вирішили зробити кафе. В кінцевому результаті посварилися, бо тому що мали різні погляди на це. Один хотів зробити все ідеально, другий хотів просто почати. І тут один знімає кафе, точніше приміщення, другий бачить вивіску. Вивіска негарна, меню таке каряве, стульчики різних кольорів. Коротше, сміявся з нього. Потім за якийсь час бачу, що там вже і люди, вивіска класна, вже меню нормальне. А він все далі каже: ні, я ще почекаю, я ще почекаю, я не буду робити свого кафе, бо тому що це не все ідеально. Проходить ще час, то вже ідеальна вивіска, ідеальне меню, купа людей, ідеальний ремонт. І хотів, коли це все вже придумав, то другий просто вже заяв купу часу, так і не почавши. Тому, якщо ви чекаєте ідеального моменту, він не настане. Він ніколи не буде все ідеально. Вам потрібно почати вже з маленьких кроків. Почніть, дізнайтеся так, як розподіляти капітал. Ага, 100, наприклад, заробив 10 тисяч, там 2 тисячі відкладаю. З тих 2 тисяч, що я відклав, 200 гривень буде, наприклад, на недоторканий запас, так? На 1800 є відкладення. Окей, так живете. Добре, починайте цікавитися інвестиціями. Ага, я інвестую стільки, то окей. Значить, якщо ви далі не можете відкладати більше як 2000, берете, окей. Вкладаєте 2000, 1000 йде на інвестиції, 800 на відкладені, 200 на недоторканий запас. І все, так по чуть-чуть, ви собі потім ту систему під себе підкоригуєте, але почніть. Вот вам секрет, що почати, як почати будувати свій капітал. Все дуже просто. Головне почіть. Це відео не набере багато підписників, багато лайків, багато переглядів, бо ніхто не хоче таке дивитися. Але повірте мені, ті знання самі дорогі. І знання в інвестиціях дуже допомагають, будуванню свого капіталу дуже допомагають. Якось так. Коли я ще знімлю подробне відео, вам все розкажу, покажу, але зараз поки так. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.